Закон України номер тридцять два дев'ятнадцять, який підписаний двадцять шостого липня дві тисячі двадцять третього року, передбачає повернення на довоєнне оподаткування. Більшість норм введено в дію вже з першого серпня, деякі запрацюють з першого жовтня. Детальніше про зміни в коментарі начальника Головного управління Державної податкової служби в Івано-Франківській області Ірини Столярик.
Єдиний податок. Знаємо всі, що на довоєнний період був введений спеціальний режим оподаткування, це два відсотки від обсягу. Обсяги не обмежувалися. З першого серпня скасовано спеціальну групу оподаткування зі ставкою два відсотки і законом врегульовано саму систему переходу з двох відсотків на інші системи оподаткування, в тому числі і для новостворених суб'єктів. Зокрема, надається можливість самостійно відмовитися від двох відсотків з переходом на обрану групу єдиного податку чи перейти автоматично. Так, платники єдиного податку третьої групи, які станом на тридцять перше липня дві тисячі двадцять третього року використовували спрощену систему два відсотки, з першого серпня дві тисячі двадцять третього року вони автоматично перейдуть на ту систему оподаткування, на якій вони були на, до того, як вони перейшли на два відсотки. Новостворені суб'єкти господарювання, які створювалися вже в період військового часу і зразу обирали систему оподаткування два відсотки, автоматично будуть переведені на п'ятивідсоткову ставку оподаткування. Суб'єкти господарювання, які в дві тисячі двадцять третьому році застосовували два відсотки і втратили право або самостійно на, в період двадцять третього року відмовилися від її використання і були переведені на сплату інших податків і зборів, мають право в двадцять третьому році повторно здійснити перехід на спрощену систему, подавши заяву за п'ятнадцять календарних днів до початку наступного календарного кварталу. Бо раніше ми розуміли, знали, що переходити на єдину систему можна було один раз в рік. Платники податків, які станом на перше серпня двадцять третього року не зареєстровані платниками П Д В, мають право до першого вересня подати заяву про перехід на застосування єдиного податку третьої групи ставкою п'ять відсотків. Такі суб'єкти вважатимуться платниками єдиного податку третьої групи зі ставкою п'ять відсотків з першого серпня двадцять третього року за умови, якщо вони в рядку п'ять один заяви зазначать дату переходу з першого серпня двадцять третього року. Автоматичне відновлення прав і обов'язків платника П Д В для тих суб'єктів, у кого реєстрація платником П Д В була призупинена, бо була призупинена всім платникам, тобто вони автоматично відновлюються платниками П Д В.
ФОПи першої, другої групи спрощеної системи, податкова адреса яких знаходиться на території бойових дій або на тимчасово окупованих, мають право, право не сплачувати єдиний податок. Тут хочу чуть трошки детальніше зупинитися і сказати, що ми в період довоєнного стану до першого серпня, весь цей період, платники першої, другої групи мали право не сплачувати єдиний податок. З першого серпня забирається ця норма, тобто платники першої, другої групи сплачують єдиний податок, лише не сплачують ФОПи, які зареєстровані на територіях бойових дій або на тимчасово окупованих територіях. Нарахування і сплата єдиного внеску за себе, за суб'єкта підприємницької діяльності, поки що на сьогоднішній день залишається добровільним. Тобто єдиний податок сплачуємо, а Є С В за себе суб'єкт там, другої групи чи першої групи, другої групи, якщо немає найманих працівників, може за себе не сплачувати Є С В. Але ми розуміємо, що ті суб'єкти підприємницької діяльності, які за себе не сплачують Є С В, ці періоди їм не зараховуються до страхового стажу, тому вони повинні для себе прийняти рішення, зрозуміти, як їм краще діяти. За період двадцять третього року, коли платники мали право не сплачувати єдиний податок для першої, другої групи, у них на сьогоднішній день в електронному кабінеті ще може бути технічний борг. Ми працюємо з цим технічним боргом, він повинен бути списаний весь по платниках, які мали, ну, скористалися правом не платити єдиний податок. Але цей технічний борг, щоб платники не лякалися, цей технічний борг не буде їм впливати на обрання системи оподаткування спрощеної. Бо ми знаємо, коли є борг спрощеної системи два послідовних квартали, вони втрачають право на єдиний податок. Це не буде на них впливати.
З першого серпня відновлено планові та позапланові документальні перевірки, але тільки для платників окремих видів діяльності.
Мораторій на проведення перевірок залишається. Тільки не розповсюджується мораторій на платників, які здійснюють діяльність у сфері виробництва або реалізації підакцизної продукції, організації проведення азартних ігор і надають фінансові платіжні послуги. Також по позапланових перевірках залишається все, що було. Добавляється лише ще один вид позапланової перевірки, якщо подано скаргу на покупця, що Щодо ненадання податкової чи акцизної накладної. До нас багато таких приходить скарг. Ми не могли вийти на позапланову перевірку, бо був накладений мораторій. Зараз це вже можливо виходити. З першого серпня будуть проводитися документальні перевірки, тобто мораторій на проведення перевірок по єдиному соціальному внеску він також був. Зараз він залишається знову ж крім суб'єктів, які подали заяви на ліквідацію, чи юридичні, чи фізичні особи, бо це до сьогоднішнього дня була трошки проблема, тому що ми не могли закрити суб'єкта, не перевіривши єдиний соціальний внесок. Тут же внесли зміни, тобто припинення юридичної особи або ФОПа, або такі, які проводяться за зверненням платника податків. І також буде перевірятися Є С В вже по тих планових перевірках, які не підпадають під мораторій. Штрафні санкції. Що є нового по перевірках і по штрафних санкціях? Значить, тимчасово на період з першого серпня до припинення або скасування воєнного стану, у разі, коли самостійно виправляється платником помилки, що призвели до збільшення податкових зобов'язань, тобто це коли уточнюють податкові декларації, не буде нараховуватися штрафна санкція і пеня. Тобто раніше при подачі уточнюючого звіту треба було нарахувати три відсотки штрафної санкції, зараз це буде без санкції і без пені. І по проведених планових перевірках чи позапланових, по будь-яких перевірках планових, позапланових, якщо в ході перевірки донарахована сума, зобов'язання в ході перевірки нараховується і штрафна санкція і пеня, виноситься ППР, дається право платнику тридцять днів на самостійну сплату основного платежу. Якщо на протязі тридцяти днів платник заплатить основну суму, яка йому нарахована, то на тридцять перший день йому буде скасована штрафна санкція і пеня. Тобто раніше була сплата десять днів на винесення паперки, сплатити десять днів, тепер термін тридцять днів. І тут ще є нововведення, що якщо платник заплатив суму основного боргу, він не має права вже на оскарження. Тобто заплатив суму, погодився, тобі забрали штрафну санкцію пеню, але оскаржувати ти вже не можеш. Також по єдиному соціальному внеску. На сьогоднішній день у нас був ковід і був воєнний стан. На період ковіду і військового стану було відмінено нарахування штрафних санкцій по Є С В за несвоєчасну подачу звітності, за неправильну подачу звітності і за несвоєчасну сплату. З першого серпня, з першого серпня поновляється нарахування штрафних санкцій по Є С В за несвоєчасну сплату і за несвоєчасну подачу звітності.
З першого жовтня законом відновлюється відповідальність та застосування штрафних санкцій за порушення застосування реєстраторів розрахункових операцій та програмних реєстраторів розрахункових операцій.
Виняток є прифронтові території або там, де ведуться можливо, можливі бойові дії, крім реалізації підакцизної продукції. У суб'єктів на загальній системі платники єдиного податку, які є платниками П Д В, і ті платники єдиного податку, які здійснюють діяльність підакцизною групою товарів або реалізують технічно складні побутові вироби, лікарські засоби, ювелірні вироби, сплачуватимуть штраф в повному обсязі, так як і був, сто відсотків при першому порушенні і сто п'ятдесят відсотків при кожному наступному порушенні. Е, А на період з першого серпня по тридцять перше липня двадцять п'ятого, але не пізніше, ніж до дати припинення або скасування військового стану, за низку порушень, зокрема, проведення розрахункових операцій без застосування РРО або розрахункових книжок, непроведення на повну суму операції, невидачу розрахункового документа встановлені такі штрафи. двадцять п'ять відсотків за перше поруч-, порушення замість п'ятдесят і п'ятдесят замість сто п'ятдесят за друге порушення. Тобто для підакцизної групи і для, е, ювелірки, медичних виробів і складних побутових залишається сто - сто п'ятдесят. Для всіх інших, тобто це стосується всіх без винятку суб'єктів, е, чи вони торгують промисловою групою, чи вони торгують продовольчою, але не підакцизною, для всіх буде застосовувати санкції. Забороняється робота П Р Р О в режимі офлайн, якщо таким П Р Р О не отримано діапазон фіскальних номерів, сформованих фіскальним сервером Д П С, що працює в режимі офлайн. Тобто, якщо немає у них зв'язку з, з нашим сервером Д П С, вони не можуть е, працювати в, в цей період. Е, для оцих суб'єктів, які е, не торгують підакцизної групи і є платниками єдиного податку, перша, друга або третя група зі ставкою п'ять відсотків, їм дозволено у фіскальних чеках назву товару зазначати за назвою групи. Було багато нарікань, було багато скарг від платників податків про те, що важко буде кодувати кожен товар, коли там в магазині є багато. Дозволили зараз робити спрощений фіскальний чек, тобто назву товару зазначати за назвою груп. Наприклад, випічка замість там пиріжок з маком, пиріжок з вишнею, пиріжок з тим. Постільна білизна замість там наволочки, простині і так далі.
З першого серпня відновилися довоєнні норми, які стосуються діяльності банків та фінансових установ.
Банки, всі фінансові установи, небанківські, надавачі платіжних послуг мають повідомляти Д П С про відкриття і закриття рахунків та електронних гаманців. Згідно Податкового кодексу, в день відкриття рахунку. Раніше, от з двадцять четвертого лютого, була встановлена пільга, банки не повідомляли про відкриття рахунків нам і до них не застосовували санкції. Зараз вони повинні з першого серпня повідомляти про всі відкриті рахунки і вернутися з двадцять четвертого лютого до сьогоднішнього дня, поновити всі дані про відкриті рахунки. Якщо будуть проводити банки операції без повідомлення, без відмітки податкової, буде накладатися штрафна санкція на фінансові установи і банки за неподачу податкову інформації про... Там буде стосува-, буде санкція десять відсотків від суми, від всіх операцій за весь період до отримання такого повідомлення, але не менше тисячі сімсот гривень. З першого серпня відновлено строки надання контролюючими органами індивідуальних податкових консультацій. Ми знаємо, що там у нас була сто дев'ята стаття, яка зупиняла перебіги термінів строків позовної давності. Вони зараз, ця стаття скасована, тобто з першого серпня відновлюються строки надання контролюючими органами індивідуальних податкових консультацій. І з цієї дати для платників податків відновлено перебіг строків, визначених податковим законодавством. Тобто розгляд скарг платників податків також мав зупинений термін, він вже вертається назад, наданням платниками відповідей на запит контролюючих органів. Платники податків, отримуючи запити від контролюючих органів, повинні, знову ж є термін, п'ятнадцятиденний термін, вертається попередній, бо раніше платники писали нам там військовий стан, ми вам не нада-, не надаємо відповіді. Терміни і строки зупинилися, тобто залишилися терміни п'ятнадцять днів, повинні дати відповіді на запити контролюючого органу, бо будуть застосовуватися санкції.